Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Поліція» Дніпропетровщини Віктор Амірбеков. Віктор, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Які враження після цієї гри?
Такі неоднозначні. Почали дуже в'яло, багато моментів не забивали. І, може, десь характеру не вистачило в першій половині, тому що потрібно було десь 3-4 забивати. Мали свої моменти, ну а потім в другому десь підсіли, отримали два свої, вже 2-2, треба летіти. І там десь я і жовту отримав. Якось не потрібно було там, може, так заходити. Ну, головне, що перемогли. 3-2, забили.
Ваш суперник сьогодні вважався аутсайдером, але був відрізок часу, коли гра була нічийною та ви навіть могли пропустити. Чи була якась розслабленість вашої команди та недооцінка?
Ну, я б не сказав би, що прям розслабленість, просто не вистачило трошки замін. В перших двох іграх нас там збиралося 12, там, 15 чоловік. Зараз там нас було 8, і десь, можливо, там, не вистачило того, що треба там трошки змінитися із-за цього і пішли такі, знаєте, якби ножки підсіли і отримали свої два.
Сьогодні у вас були відсутні гравці, такі як Гапіч, Ващенко. Чи вплинуло це на малюнок гри?
Да, звичайно, дуже не вистачало їх, і я думаю, якщо б з ними були б, результат був би кращим. Ну, але все одно перемогли, це найголовніше.
Після цієї перемоги ви разом з командою «Мастер» є в лідерах чемпіонату. Як вважаєте, які шанси ваші на перемогу взагалі в турнірі?
Це 100%. Ну, ми переможемо, я думаю, що якщо будемо збиратися і у нас буде багато замін, я думаю, що ми всіх там і перебігаємо і виграємо.
Добре, дякуємо вам, щасти вам.
<laughs> Знаю вам.